1 грудня 2023 року на Алеї Слави у Голлівуді свою зірку відкрив 43-річний Маколей Калкін. На церемонії була присутня актриса Кетрін О'Хара, яка зіграла матір персонажа Калкіна Кевіна у різдвяній комедії усіх часів «Сам удома». Маколею, ти заслуговуєш на свою зірку на Голлівудській Алеї Слави. Дякую, що запросив мене, твою несправжню матір, яка залишила тебе вдома самого не один раз, а двічі. Також на церемонії була присутня дружина Калкіна, актриса Бренда Сонг, та двоє їхніх синів – Дакота та Карсон. Ця подія дає нам привід ще раз згадати, як створювався головний фільм у кар'єрі Маколея Калкіна. Фільм, без якого ми не уявляємо Різдво та новорічні свята. Фільм, який попав у книгу рекордів Гіннеса та взагалі міг не з'явитися. Сьогодні я розповім вам про фільм «Сам удома». І хоч ви, ймовірно, знаєте про нього все, і вас буде важко здивувати, але я впевнений, сьогодні ви дізнаєтеся багато нового та цікавого. Тож вітаю вас на каналі Режисерська Версія, сідайте зручніше, попереду на вас чекає цікава історія створення улюбленого фільму. Комедія Кріса Коламбуса вийшла у прокат перед Різдвом 1990 року. Фільм став найкасовішим новорічним фільмом в історії, а зігравши у картині головну роль Маколей Калкін у одну мить перетворився у найбільш затребуваного юного актора Америки. Калкін на піку популярності розглядався як краща дитина-актор після Ширлі Темпл, яка відома по своїм дитячим ролям ще у 1930-х роках минулого століття. Якщо подивитись на імена творців картини, то не дивно, що вона досягла такого успіху. Сценарій писав Джон Х'юз, автор головних підліткових комедій 80-х, таких як «16 свічок» та «Клуб сніданок». На початку 1989 року Джон Х'юз почав знімати за власним сценарієм фільм «Дядько Бак», в якому одну з другопланових ролей зіграв Маколей Калкін. Коли знімалася сцена, в якій герой Калкіна розмовляв через щілину поштової скриньки з незнайомою йому нянею, то у Х'юза з'явилася ідея написати сюжет про дитину, яка залишилася одна вдома. Частково сюжет був натхнений особистими переживаннями Х'юза. Збираючись якось у поїздку, він вирішив скласти список речей, які йому потрібно було не забути взяти із собою. Коли він вирішив, що першими у списку повинні йти його сини Джон і Джеймс, то тоді ж подумав про те, що трапилося б, якби когось із них забули вдома, і як би вони себе тоді повели. Потім він вигадав ідею, що ця дитина повинна захищати свій будинок від грабіжників, оскільки, на його думку, саме грабіжників найбільше бояться діти, які залишилися вдома самі. Після цього Х'юз написав 8 сторінок чорнових нотаток, з яких надалі вийшов сценарій майбутнього фільму.
Спочатку фільм мала знімати студія Warner Bros., яка також планувала виробництво стрічки Тіма Бартона «Едвард Руки-ножиці». Студія віддавала перевагу саме сценарію Х'юза, і виробництво мало розпочатися в лютому 1989 року. Х'юз пообіцяв студії, що сам зніматиме фільм, а бюджет становитиме лише 10 мільйонів доларів. Але в процесі підготовки стало зрозумілим, що цієї суми бюджету недостатньо. Продюсери визначили бюджет фільму як майже 15 мільйонів доларів. Не досягнувши згоди по бюджету, студія Warner Bros. Скасувала виробництво, але Х'юз передбачив це та ще заздалегідь зв'язався з головою ради директорів студії ХХ століття Fox Джо Ротом і запропонував, щоб Fox зайнялися фільмом у випадку, якщо Warner Bros. Відмовляться. Буквально наступного дня після відмови Warner, Fox прийняли пропозицію Х'юза, і бюджет фільму збільшився до 18 мільйонів доларів. Хоча до цього в Х'юза вже був неодноразовий досвід, коли він сам був режисером фільмів за своїми сценаріями. У випадку з «Сам удома» він вирішив не займати режисерське крісло. Вже після смерті Х'юза у 2009 році його агент Джек Рапкі висловив припущення, що Х'юз побоювався того, що якщо фільм виявиться невдалим, до цього Х'юз не знімав фільмів, де в головній ролі була дитина, то першим під критику потрапить саме режисер. За словами Рапки, Х'юз дуже пошкодував про своє рішення, коли фільм отримав касовий успіх. Спочатку Х'юз послав на вибір два сценарії – «Один вдома» і комедійну драму «Порушники спокою» режисеру Патріку Ріду Джонсону, але той вже працював над фільмом «Завойовники із космосу». Тоді Х'юз послав сценарії Крісу Коламбусу, який раніше мав знімати фільм за сценарієм Х'юза «Різдвяні канікули», але в результаті вибув із проєкту через творчі розбіжності з виконавцем головної ролі Чеві Чейзом, який, за словами Коламбуса, поводився з ним як із брудом, і який, до речі, славиться на диво поганим характером. Коламбус погодився на «Сам удома», тому що сценарій здався йому смішнішим, а ще він мав симпатію до різдвяних фільмів. Ставши режисером, Коламбус трохи переписав сценарій, змінивши трагедію старого сусіда Марлі. У початковому сценарії Марлі не мав конфлікту з його сином. На думку Коламбуса, це робило сюжет серйознішим, а фінальну сцену фільму емоційнішою. За іншою версією, у початковому сценарію Х'юза старого Марлі не було зовсім, і його повністю вигадав Коламбус. Роблячи розкадрування фільму, Кріс Коламбус задумав три сцени, де Кевіну сниться сон про те, що його будинок оживає. У них фігурувала зла піч в підвалі, яка переслідувала Кевіна до сходів.
а також декілька іграшкових щипців для розколювання горіхів. Проте ці ідеї виявилися занадто дорогими в плані виробництва, і від них довелося відмовитися. В результаті залишили тільки піч, яка просто лякала Кевіна своїм видом. Спецефект зі злою піччю був створений за допомогою звичайних ліхтариків і риболовецької волосіні. Х'юз особисто порадив Коламбусу взяти на головну роль Маколея Калкіна, але Коламбус з міркувань своєї режисерської етики все ж таки провів великий кастинг на роль Кевіна, переглянувши 200 дітей. У тому числі був Джефрі Вайзман, який зіграв епізодичну роль Мітча Мерфі, якого при підрахунку по головах плутають з Кевіном. Згодом він також проходив кастинг на головну роль у фільмі «Багатенький Річі», але роль знову відійшла Калкіну. Також одним із запрошених на прослуховування на роль Кевіна був Джон Мулені. Його знайшли у дитячій комедійній групі, але його батьки відмовилися від цієї можливості. Вже після кастингу Коламбус зустрівся з Калкіним і погодився, що його кандидатура найбільш підходяща. Він справжня дитина. Він зовсім не схожий на голлівудських вихолощених дітлахів. Він чудовий, говорив Коламбус у одному з інтерв'ю. Батько Маколея Крістофер Калкін був обачливим ділком і всіляко намагався вибити з продюсерів зайвий долар. Незважаючи на те, що він добився збільшення гонорару Маколея до 100 тисяч доларів, він придумав історію, що Маколей дуже прив'язаний до свого молодшого брата Кірана, що було неправдою. Врешті-решт, продюсери були вимушені взяти його на роль Фуллера. Вже під час знімання батько зажадав для нього гонорар у розмірі 3000 доларів на день, що було у декілька разів більше за суму, обумовлену у договорі. І хоч Кірана Калкіна взяли на роль Фуллера під тиском батька, з роллю він впорався чудово, і зараз важко уявити Фуллера інакшим. До речі, дорослий Кіран Калкін з 2018 року знімається у серіалі від HBO «Спадкоємці», за який він був номінований на премію Еммі та тричі на премію «Золотий глобус». Роль Гаррі, перед тим як її отримав Джо Пеші, була запропонована Роберту Де Ніро і Джону Ловіцу, але обидва відмовилися. Деніел Стерн був затверджений на роль Марва від початку, але ще до початку зйомок він відмовився від ролі, коли дізнався, що графік зйомок замість заздалегідь обумовлених 6 тижнів розтягнеться до 8, але доплачувати за це йому не будуть. Тоді на роль Марва був затверджений Деніел Робук, але вже на другий день репетицій Коламбус зрозумів, що між Робуком та Пеші немає потрібної хімії, і вмовив Стерна погодитися на роль.
Harry!
Гаррі, я йду всередину.
I'm coming in!
Деніел Стерн був знайомий з Джо Пеші ще до того, як вони об'єдналися у «Мокрих бандитів». Вони разом працювали у 1982 році над фільмом «Я танцюю так швидко, як можу». Деніел з любов'ю згадував цей досвід, розповідаючи журналу Chicago Magazine.
Під час одного з дублів у центрі кімнати стоїть стіл для пінг-понгу, і Джо бере папір зі своїм текстом, скручує його в трубку, підносить її до носа і нюхає ряд кульок для пінг-понгу. Я впав на підлогу від сміху, я одразу став його другом. На роль Пітера Макалістера, яку зіграв Джон Герд, пробувалися багато акторів, серед яких були навіть Джон Траволта, Мел Гібсон та Сильвестр Сталлоне. Коламбус вибрав Герда, тому що йому дуже сподобалася його робота у фільмі «Шлях Каттера» 1981 року.
Great art demands a great audience, you know what I mean? <laughs>
Сам Герд, проте, був не в захваті від зйомок, вважав фільм жахливим і змінив свою думку тільки на прем'єрі. Коли знімали «Сам удома 2», Герд запоров свій перший дубль тим, що прямо на знімальному майданчику вибачився перед Коламбусом. На роль Кейт Макалістер, яку зіграла Кетрін О'Хара, також претендували багато актрис, серед яких були Сігурні Вівер, Лінда Гамільтон та Шерон Стоун. Знімальний процес тривав з лютого по травень 1990 року. У якості передмістя Чикаго, де відбувається основна дія фільму, використовувалося село Віннетка в штаті Іллінойс, де Джон Х'юз знімав багато сцен своїх попередніх фільмів. Триповерховий особняк, який використовувався як екстер'єр будинку Макалістерів, розташований за адресою Лінкольн Авеню 671. Будинок був побудований в 1920 році, і на момент зйомок ним володіла сім'я, яка купила його у 1988 році. У період зйомок ця сім'я продовжувала жити в будинку. У березні 2012 року у будинка з'явився новий власник, який придбав його майже за 1,5 мільйони доларів. Свого часу будинок рекламувався як туристична пам'ятка, але сьогодні він є приватною власністю і закритий для відвідувань. До речі, будиночок на дереві був знятий на задньому дворі цього будинку. Він був побудований спеціально для фільму і після знімання демонтований. Якщо згадати будинок зсередини, то не можна точно сказати, в якому році відбувається дія. Саме так було задумано режисером. «Я хотів, щоб будинок був поза часом», – говорив Коламбус. Пам'ятаю, сказав знімальній групі, він має виглядати свіжо, навіть якщо через 20 років фільм покажуть по телевізору. Наче фільм зняли вчора. Єдиними інтер'єрами будинку, використаними для зйомок, які потрапили в готовий фільм, були парадні сходи, підвал, горіще і більша частина першого поверху, в той час як всі інші інтер'єри будинку, включаючи вищезгадані приміщення, були продубльовані в покинутому спортзалі західного кампусу середньої школи Нью-Тріра, щоб звільнити більше місця для обладнання та команди. Цей спортзал раніше вже використовувався Х'юзом для зйомок декількох своїх фільмів. До того ж, продюсерська компанія вже розмістила там свої офіси.
Найпершою була знята сцена, в якій Кевін намагається купити в магазині зубну щітку і стикається зі старим Марлі, а останньою, де Кевін пробирається по затопленому підвалу будинку Мерфі. Ця сцена була знята у декораціях, які були побудовані у басейні вищезгаданої школи. Інтер'єри салонів літаків були побудовані на шкільних баскетбольних майданчиках. Також зйомки проходили протягом 4 днів у міжнародному аеропорту Охара, де також знімалися сцени паризького аеропорту Орлі. Джон Кенді, який вже працював з Маколеєм Калкіним у фільмі «Дядько Бак», через щільний графік знімався у фільмі тільки один день. Усі епізоди з ним були зняті впродовж 23 годин безперервних зйомок. Уся історія про те, як він одного разу забув свого сина в похоронній залі, була імпровізацією актора, на яку його надихнув його персонаж з фільму «Літаком, потягом та автомобілем», режисером якого був Джон Х'юз. Також імпровізацією було, коли він розповідає мамі Кевіна про свою групу та співає пісню, яку сам же й вигадав. Цього моменту у сценарії не було. Щоб Маколей краще вживався в роль, Джо Пеші навмисно дистанціювався від хлопчика в перервах між зніманнями і за можливості намагався залишитися в образі Гаррі в перервах між дублями. Періодично Джо Пеші забував, що вони знімають сімейне кіно, і в пориві імпровізації вигукував нецензурну лайку. Тоді режисер Кріс Коламбус порадив йому замість нецензурних слів вимовляти слово «fridge» – холодильник. Це дуже добре можна розчути в сцені, де бандити намагаються проникнути у будинок з кухні, і Кевін стріляє з рушниці в Гаррі нижче пояса.
What?
Під час знімання траплялися казуси. Так у сцені, де Гаррі кусає Кевіна за палець, коли вони упіймали його у будинку Мерфі, Джо Пеші по-справжньому вкусив Маколея Калкіна і в того на пальці залишився шрам. Хоча Коламбус був у захваті від роботи з Джо Пеші, Пеші сам створив весь образ Гаррі, аж до обрізаних рукавичок, ходи та зачіски. Оператор фільму Хуліо Макат навпаки стверджував, що Пеші був нестерпний. Він вважав, що його репліки у сценарії не відповідають його акторським здібностям. У зв'язку з законами про дитячу працю Калкін міг зніматися лише до 10-ї вечора, що створювало деякі проблеми у зйомці для команди, оскільки дія більшості сцен фільму розгорталася у вечірній час. Іноді за кадром Кевіна грав режисер Кріс Коламбус, а коли справа доходила до зйомки крупних планів Кетрін Охара, мами Кевіна, вона дивилась на тенісний м'яч на підставці, розташований на висоті голови Маколея, щоб лінії їх очей збігалися. Трюки у фільмі також створювали напругу для знімальної групи під час зйомок. Коламбус сказав, кожного разу, коли каскадери виконували один з цих трюків, це було не смішно. Ми дивилися на це, і я просто молився, щоб хлопці залишилися живими. Спочатку трюки робилися зі страхувальними ременями, але оскільки ті були дуже помітні на знятих кадрах, фінальні трюки були виконані без них.
Фільму «Янголи з брудними душами», який Кевін переглядає на відеомагнітофоні, не існує. Цей фрагмент був спеціально знятий для фільму, проте назва є відсиланням до фільму «Янголи з брудними обличчями» 1938 року зі схожою тематикою.
I only thought it was... Shut up! Now look, you don't know anything about this, see?
Також цікавим фактом є те, що на портреті подружки База, який Кевін знаходить, порпаючись у його скрині, насправді зображено хлопчика, загримованого під дівчинку. Кріс Коламбус визнав занадто жорстоким висміювати так подібних дівчаток. До речі, хлопчик на фото був сином художника-постановника фільму. На цьому моменті я хотів би звернутися до глядачів. Сподіваюсь, вам подобається це відео, і мені було б дуже приємно, якщо б кожен глядач підписався на канал, поставив лайк та написав коментарій. Як ви бачите, канал нещодавно створено, і на ньому немає рекламних інтеграцій, та в зв'язку з тематикою навряд чи з'явиться і монетизація. Тож буду дуже вдячний, якщо хтось із глядачів схоче стати постійним спонсором каналу на Патреоні або, можливо, здійснити разову допомогу. Всі посилання будуть у описі під цим відео. Дякую, що додивились до цього моменту, тож продовжуємо далі. Під час зйомок все йшло чітко за планом та сценарієм, адже жарти та діалоги, на думку творців, були ідеальними. Однак був випадок, коли Калкін відхилився від написаного для нього сценарію. Це відбулося під час зйомки сцени, коли Кевін був у ванній кімнаті. За задумом сценариста, хлопчик мав налити трохи лосьйону після гоління на руки, поплескати себе по обличчю та закричати. Але натомість Калкін налив лосьйон, поклав руки на обличчя і загорлав, як у фільмах жахів. Момент вийшов настільки смішним і незабутнім, що його вирішили включити до фільму. Мабуть, фільм «Сам удома» не став би тим, чим він став, якби в ньому не звучала та сама, всіма улюблена різдвяна музика. А написав її Джон Вільямс, геніальний композитор, який створив мелодії для таких фільмів, як «Інопланетянин», «Індіана Джонс» та «Зоряні війни». Спочатку режисер картини Кріс Коламбус планував, що музику для саундтреку напише музикант Брюс Бротон. На ранніх постерах «Сам удома» Бротон навіть вказувався як композитор стрічки. Однак він був зайнятий музикою до повнометражного мультфільму «Рятувальники в Австралії» і скасував все в останню хвилину. Виходячи з цього, Коламбус був змушений зв'язатися з режисером Стівеном Спілбергом, який допоміг йому укласти контракт із Джоном Вільямсом. У результаті саундтрек «Сам удома» був номінований на премію «Оскар» у категорії «Найкраща музика до фільму», а пісня «Somewhere in Memory» була представлена у категорії «Найкраща пісня до фільму».
Також окремо хочеться виділити сцену, коли герой Маколея Калкіна приходить до церкви. Там звучить відома українська пісня «Щедрик» англійською мовою, відома на Заході як «Carol of the Bells», музику до якої написав український композитор Микола Леонтович у 1914 році. Поєднання всіх вищезгаданих фактів перетворили фільм на цілковитий комерційний успіх. При бюджеті у 18 мільйонів доларів фільм зібрав у прокаті майже півмільярда. «Сам удома» занесений до книги рекордів Гіннеса як найкасовіша комедія з живими акторами за всю історію і утримував цей рекорд, поки його не випередив фільм «Похмілля. Частина друга» у 2011 році. У багатьох країнах світу «Сам удома», якщо не став головним різдвяним фільмом, то точно став обов'язковим для створення новорічного настрою. Але не у всіх країнах фільм має звичну нам назву. Якщо б ви захотіли подивитись історію про хлопчика та мокрих бандитів, наприклад, у Аргентині, то ви б дивились «Мій бідний ангел», у Польщі «Кевін один у будинку», а у Франції чи Італії «Мама, я спізнився на літак». Але як би не називався фільм і на якій мові його б не дивилися, ця різдвяна комедія назавжди увійшла до переліку легендарних фільмів усіх часів. До речі, хоч і існує декілька варіантів українського перекладу «Сам удома», я завжди обираю тільки у перекладі телеканалу 1+1. Саме ця озвучка асоціюється у мене з дитинством.
Keep the change, you filthy animal.
Решти не треба, тварюко. Жаднюга.
На фоні успіху першої частини у лютому 1991 року було вперше оголошено про продовження «Сам удома». Друга частина отримала назву «Сам удома 2. Загублений у Нью-Йорку». Повернення Калкіна було підтверджено у травні, а невдовзі після цього було остаточно визначено решту акторського складу. Зйомки відбулися з грудня 1991 року до травня 1992 року. До знімальних локацій першої частини додалися зйомки у місті Еванстон, де знімали концерт у школі на початку фільму, Лос-Анджелес, у якому знімали сцени у Майамі, та, звісно, місто Нью-Йорк, включаючи Рокфеллерівський центр та Всесвітній торгівельний центр. Сцену, коли Кевін дивиться в телескоп на даху південної вежі Всесвітнього торгівельного центру, було знято і показано у фільмі за 9 років до теракту 11 вересня, коли обидві вежі ВТЦ були зруйновані. Після теракту під час усіх телепоказів у США кадри з ВТЦ постійно видалялися, і лише на Різдво 2018 року знов було показано невідредаговану версію. Цікавим фактом є те, що магазин «Іграшкова крамниця Данкана», яка за сюжетом знаходиться в Нью-Йорку, є будівлею Rookery Building, яка знаходиться в Чикаго. Саме ця будівля використовувалася для зовнішніх зйомок входу в магазин. До речі, назва «Іграшкова крамниця Данкана» була вигадана на честь виконавчого продюсера фільму Данкана Гендерсона.
Режисер фільму Кріс Коламбус з'явився у фільмі в ролі відвідувача магазина іграшок безпосередньо перед сценою розмови Кевіна з містером Данканом. На відміну від вигаданої іграшкової крамниці Данкана, зйомки також проходили у справжньому готелі Плаза, що у Нью-Йорку. Коли Кевін вперше приходить до готелю Плаза, він питає дорогу в якогось чоловіка. Цим чоловіком є Дональд Трамп, який на той час був власником готелю і який пізніше став президентом США. Проте режисер фільму Кріс Коламбус пізніше розповів, що його по суті змусили віддати майбутньому президентові епізодичну роль в обмін на використання у зйомках його готелю Плаза. Але потім Коламбус сказав, що тестова аудиторія у 1992 році дуже позитивно відреагувала, побачивши Трампа у епізоді. У 2021 році Калкін, як відомо, приєднався до закликів вирізати з фільму репліку Трампа «вниз коридором і ліворуч». Під час зйомок у готелі, для того, щоб Кевін Маккалістер міг ковзати на колінах по підлозі, з вестибюлю готелю прибрали килими. Побачивши оригінальні візерунки на підлозі, Дональд Трамп наказав більше не застилати підлогу, так ті візерунки йому сподобалися. Ще одним цікавим фактом про готель Плаза можна згадати те, що в цьому готелі немає басейна, але ж ми всі пам'ятаємо ефектний стрибок Кевіна бомбочкою у басейн. Справа в тому, що цю сцену знімали в готелі 4 сезони у Чикаго, але магія монтажа зробили свою справу і глядачі нічого не помітили. Цікаво, що номер телефону, за яким Кевін телефонує в готель Плаза, це справжній робочий номер готелю, а дівчина-оператора готелю, яка відповідає Кевіну, зіграла дружина режисера Кріса Коламбуса Моніка Деверо Коламбус. А пам'ятаєте пристрій, за допомогою якого Кевін зміг забронювати номер та створити багато інших кумедних ситуацій? Пристрій, який називався Talkboy, Джон Х'юз вигадав, щоб показати, що Кевін йде на крок попереду своїх однолітків. За його задумом, це мало бути щось таке, що здавалося б ультрасучасним і в той же час реалістичним. Talkboy був виготовлений фірмою Tiger Electronics спеціально для фільму, але був лише корпусом без начинки. Калкіну дозволили забрати його собі після зйомок. А через місяць після прем'єри фільму під Різдво 1992 року Tiger Electronics випустила повноцінний Talkboy, але він був лише магнітофоном з функціями диктофона, тому іграшка продавалася не дуже добре. Тоді, у квітні 1993 року, Tiger Electronics випустила Deluxe Talkboy, який відрізнявся тільки тим, що мав ту саму горизвісну функцію зміни голосу. Нова партія надійшла у продаж на Різдво 1993 року і в новорічний сезон була названа багатьма ЗМІ найпопулярнішою іграшкою у США.
Ми вже згадували, що у першій частині картини Кевін дивиться фільм під назвою «Янголи з брудними душами». У другій частині він дивиться його сіквел під назвою «Янголи з ще бруднішими душами», який аналогічно був знятий спеціально для фільму. На зйомках другої частини, на жаль, не обійшлося без нещасних випадків. Дісталося мокрим, або правильніше, липким бандитам. Як згадував Джо Пеші у інтерв'ю журналу People, під час зйомок сцени, в якій горить капелюх його персонажа Гаррі, він отримав серйозні опіки на маківці. Деніел Стерн постраждав дещо менше, але кумедніше. У сцені, де голуби атакують Гаррі та Марва, один з голубів залетів Стерну прямо до рота. Як згадував потім Стерн, це було огидно. До речі, мало хто знає про те, що виконавиця ролі любительки голубів у парку Бренда Фрікер за 2 роки до зйомок у «Сам удома» отримала премію «Оскар» за кращу жіночу роль другого плану у фільмі «Моя ліва нога» 1989 року. Цікавим збігом виявилося те, що рівно через рік саме Бренда Фрікер вручатиме премію «Оскар» Джо Пеші за кращу чоловічу роль другого плану у фільмі «Круті хлопці» режисера Мартіна Скорсезе.
And the Oscar goes to Joe Pesci in Goodfellas.
Фільм «Сам удома 2» зміг повторити комерційний успіх першої частини. На початку прокату збори у фільму були навіть вищими, ніж у першої частини в той же період, але остаточні збори так і не змогли перевершити перший фільм. При виробничому бюджеті, який становив 28 мільйонів доларів, фільм загалом зібрав 359 мільйонів доларів, що на 117 мільйонів менше за попередню частину. Точної інформації, скільки Маколей Калкін заробив за другий фільм, я так і не знайшов. По початковим даним, це було 4,5 мільйони доларів, плюс 5% від зборів. Але потім студія Fox спростувала цю інформацію, сказавши, що угода була підписана не зовсім на таких умовах. Так чи інакше, заробіток юного Калкіна у багато разів перевищив гонорар від першої частини. Також ще до зйомок другого фільму батько Маколея шантажем вибив у студії головну роль у фільмі «Хороший син». Крістофер Калкін поставив Фокс умову, що дозволить участь Маколея у зйомках сиквела «Сам удома 2» за умови, якщо він зіграє головну роль у «Хорошому сині». Можливо, саме дії Крістофера Калкіна поставили кар'єру Маколея під серйозну загрозу. Він вимагав продюсерів виплачувати його синові мільйонні гонорари. Наприклад, за фільм «Багатенькі Річі» Маколей отримав 8 мільйонів доларів. Але продюсери натомість не хотіли виділяти на майбутні фільми багатомільйонні бюджети лише тому, що їх добра половина має піти на гонорари Калкіну. Так чи інакше, але Джон Х'юз почав писати сценарій третьої частини ще під час зйомок «Сам удома 2».
Головним героєм так само мав бути Кевін Маккалістер, тільки тепер уже підліток. Фільм планувалося почати знімати у 1995 році, коли Маколей Калкін вже сам став би підлітком, але всі плани були згорнуті у 1994-му, коли Калкін вирішив взяти творчу паузу. Тоді Х'юз переробив сценарій, замінивши Кевіна на його кузена Фуллера, якого, як ми пам'ятаємо, у перших двох фільмах зіграв рідний брат Калкіна Кіран. Він за сюжетом так само мав залишитися сам удома та зіткнутися з бандитами Гаррі та Марвом. Уся ідея в результаті була скасована, тому що Пеші та Стерн відмовилися повертатися до своїх ролей, а Кіран Калкін вважав, що йому не вдасться повторити успіх свого брата. У результаті Х'юз придумав нову історію без будь-якого зв'язку з попередніми фільмами. Коли фільм був запущений у виробництво, Х'юз звернувся до Кріса Коламбуса із проханням зрежисувати третій фільм, але Коламбус відмовився, оскільки вважав, що йому буде незручно працювати з новим акторським складом, і порадив Х'юзу взяти на цю роль дебютанта, тому що для нього самого «Сам удома» був лише третьою режисерською роботою. У результаті вибір Х'юза впав на Раджу Госнела, який займався монтажем попередніх частин. Третя частина хоч і зібрала у прокаті вдвічі більше вкладених грошей, але успіхом назвати фільм складно. Три наступні фільми були цілком провальними. Маколей Калкін повернеться до ролі Кевіна Маккалістера лише у 2018 році у різдвяному рекламному ролику для Google, рекламуючи нові сервіси розумного будинку у своєму фірмовому образі з «Сам удома». На цьому історію створення двох частин улюбленої різдвяної комедії можна закінчувати. Але є один момент, який не давав спокою мільйонам шанувальників фільму «Сам удома». В першій частині Кевін розповідає старому Марлі, що він знає хлопця, якого дражнили за те, що той носить піжаму з динозаврами. Як ви гадаєте, хто цей хлопець? Більшість одразу подумала, що Кевін мав на увазі себе, але це не так. В кінці другої частини в номері готелю Плаза піжаму з динозаврами носить Фуллер Маккалістер. От тепер все. До зустрічі на каналі Режисерська версія.
Народ, прокидайтесь! Уже Різдво!